Ти будеш ти, але це позиція. Я буду знати просто, що я знімав тебе. Втім, Володимир Іванович скаже. Давай, ти йди, я тебе зараз зніму.
А яке сьогодні число? Слава Україні, парафіяни! 22 квітня. Ми йдемо кататися на лижах. Правда, не знаю, яке катання буде. Снігу поки що немає. Ми на висоті більше 1000 метрів, але от Говерла прекрасно засніжена. Наразі не лижі нас везуть, а ми лижі на рюкзаках. Тут через всі вітровали. Сьогодні велика зібралася команда. Команда велика, а снігу мало. На всіх не вистачить. Говерла, Пожижевська, не знаю, Данциж, напевно, і ще якась гора. Або все не так. <laughs> Загалом ми йдемо зараз на шпиці Заросляцької дороги. А як далі буде, не знаю. На шпиці ми піднімаємося одним з класичних маршрутів через полонину Маришевська. Весна в Карпатах.
Бо я такий крок великий зробив.
Хоч снігу вже і багато тут, але йти на лижах все рівно буде некомфортно. Тому що є завали, і їх обходити важко би було. Ось такий скітур.
Ні, зараз подивись на камеру, як я ходжу. Аж жаль, блядь, пенсіонер.
Та й таке. Де сніг дівся? Нема снігу. Зараз температура орієнтовно плюс 6. Пташки цвірінькають. Весна повним ходом. Зараз 10 година, а сонце вже припікає добряче. А перед нами гора Маришевська. Як то красиво. І тут красиво.
За що люблю цей маршрут, що він надзвичайно красивий. Тут куди не подивишся, краєвиди нереальні. Христос воскрес! Що ви, раки, ви вже наверху були?
Ми вже два рази дали.
Два спуски дали.
Я так і поняв.
Там Любінець вже дав добро на спуск.
Я чув.
Так.
Добралися до початку підйому на гору Шпиця. Кажуть старші хлопці, що можна йти вже на лижах, нарешті. А я переживав за Альпійку. Альпійка ще похована під снігом. І це чудово. О, тут пляжний сезон.
Ну, це жара.
Who is next?
Чек.
Привіт, підписники!
Видно, кого в блог не можна брати, знаєш.
Хомута нормально тримає?
Краса неземна. Гора Гомул, гора Шпиця. А ось Говерла. Горгани там на горизонті. І от Маришевська полонина, звідки ми прийшли. Дякую вам, захисники і захисниці, за те, що даєте можливість бачити цю красу. Народ, не забуваємо допомагати нашій армії, оскільки вона тоді ще ефективніше буде знищувати орків. І це прекрасно. Ось вершина гори Шпиці. А ми на висоті вже 1816 метрів. І кругом неймовірні краєвиди.
Говерла, Петрос, Туркул, там десь Несамовите. А ось і решта Чорногори. Гора Ребра, там Бребенескул, а за ним Мунчел. Вау! Карнизи величезні такі. Прийшли на якесь таке місце. Там внизу спуски. І щось будемо пробувати. Їдемо.
Вітаю всіх з Воскресінням Христовим. Христос воскрес, воскресне в Україну.
Потенційний спуск в цьому кулуарі буде. Не знаю, чи вистачить сміливості. Саня, ти що кажеш, вистачить сміливості?
Що? Снігу на всіх ставить.
Снігу, да.
Foaie verde-a bobului, măi linoleanu. Foaie verde-a bobului, măi badiță de pe grui, măi. Dragostea mea pentru tine, Linoleanu. Dragostea mea pentru tine arde macii din coline. Degeaba bate vântul vânt, macii nu se sting nici când, măi.
Geaba bate ploaia grea, macinu mi o stingea.
Макс, а ти будеш їхати куди? Якщо дивитися вниз, направо чи наліво?
Наліво.
На шпицях сьогодні аншлаг. А ми ще раз піднялись наверх, щоб з'їхати вниз. <laughs> Ну тут вже трошки легше. Але все рівно. Крутяк дуже сильний. Папа шпиці.
У мене і мігрені. І дивлюсь, струта, типа, швидка пакує, типа. Вона каже, я такий, а що сталося? Та струт набухався, заснув за столиком, обригався і обісрався. Оце, блядь, на максималках.
Вау, це картинка. Сніг трохи зараз заплавився і важко повертати. Короткими поворотами небезпечно, бо можна заритися. Ух. Класний спуск получився. От що значить сплітбордити в Карпатах. Гора Гомул. А це гора Кізли, та? Хто знає? Ніхто не знає. Я не знаю. Як тут красиво. Папа, гори. Ви неймовірні. Gory Nashi?
А що, ми на камус маємо переходити?
Тут же пішки.
Гарно. Вертаємося на базу. Спустилися вже в зону лісу. Ми, скажімо так, в долині, яка йде до озера Несамовите. Зараз маємо вийти на жовтий маршрут і ним вийти на Заросляцьку дорогу.
Ромко трохи дав такого глибокого. Да.
На телефон фот.
Тут переходив. Зняв лижі, бо інакше ніяк. Хлопці там вище переходили в лижах, але там теж не дуже зручно. Вийшли на туристичний маршрут, людей побачили. Себе показали.
Перший раз за 5 днів.
Підписуйтесь на канал Гори Наші. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Уіу-уіу-уіу. О, на озеро Несамовите. Ви гляньте, куди ми добралися.
Саме світ легше тримати.
Уху.
Типу, це я бримаю тримати, я буду
Гори наші, гори ваші.
Стежка на Несамовите по жовтому маркеру дуже мальовнича. Рекомендую. Зняли камус, їдемо без камусу, досить непогано. Камус відклеївся, мокрий сильно. Стрьомний мостик, але мальовничий. Як нормальні газди помили в річці лижі. Притока Прута. Данциш, здається, називається річка. Нарешті вийшли на дорогу. Фух. Офіційно перший день рака або грака, гірськолижного рака, можна вважати завершеним. За сьогодні ми протьопали і проїхали 16,3 кілометра і на це витратили 9 годин. Накаталися, надивились краєвидів. Коротше, дуже гарно все. Зараз до машини і на заросляк відпочивати. Завтра день два. Говерла.
Другий день кубок гРака, гірськолижного рака. <laughs> Збираємось. Правда, за вікном погодка не дуже, воно Говерла. Видно, але щось там все сіре. За прогнозом дощ має бути з 12-ї, тому
12 квітня.
24-го, в два рази більше.
З 12 квітня до 24.
Доброго ранку.
Зараз 9 година, десь з обіду має бути дощ, тому поспішаємо трохи. Це ти миєш господарським милом лижі, чи що?
А де, в нього ще парафін до лиця є? Та, отим смердючим, воно так добре тримає і відлякує ведмедів.
А, клас.
О, це саме основне.
Це топ. А ти що таке робиш?
Я ваксую писок.
Ага. Мордою по снігу добре їхало, так?
Щоб ведмідь тільки ззаді дивився.
Максиме, ти що?
Ти теж від ведмедів, так?
Та-та-та. Від грізлі.
Якщо серйозно, хлопці змащують камус парафіном, щоб він не так швидко мокнув, бо сніг мокрий. І коли камус намокає, то потім тримає погано. От видно нечітко виражену вершину шпиць, гомул, там кізли. Звідти ми приїхали вчора. А це Брескул. І Брескулець. Там за смереками Говерла. Замість доща у нас сніг пролітає. А ми пройшли крутяк малої Говерли. Вон же хлопці майже наверху.
Зібрались раки на малій Говерлі. Граки. Плануємо спускатися ось по тому зливу такому, або з вершини по цьому полю і в кулуари заїхати, і в цирк потім. Говерлянський. Ще трохи і ми будемо на вершині Говерли. Навіть сонце вийшло підсвітити вершину. Є!
Спортсмен перспективний, молодий, сила економить.
А ось і вершина Говерли. Я розумію, що це банально, але я мушу це сказати. Тут краса нереальна зараз. Вся Чорногора як на долоні. Навіть Піп Іван там видно в димці. Марми потрохи затягує. Румунські гори вже взагалі затягнуті, там дощ або сніг. А тут поки що гра кольорів, тіней. Вау. Да, там де жовте.
Ближче, ніж жовте.
Ближче, ніж жовте. Все, ми пошпарили тоді. Тут заліпавдер. Тут залипає. О, ще.
Он Черків перший раз на Говерлі, перший раз на шпицях.
Ну тут від самої Говерли десь метрів 300 буде.
Частина хлопців там з'їхала, частина там.
А хто це такого бешеного
Ми там і ще одні там.
А, чекай, це.
Рака! Є! Це був кубок грака. Зараз будемо дзьобати, як коробчики.
О, хоч для чогось рюкзак пригодився.
Ну. Скільки нас є?
Колектив вирішив не йти на Бресколу туди, а спускатися через водопад. Ось тим куларом спускалися. А оце річка Прут. Заліпавдер. Ох ти що, дивись. Що витворяє? Угу! Вот вам і водопадик. Там за цим хребтом уже Пожижевська метеостанція. А ми на Заросляк їдемо.
Це фрірайд. Частина хлопців вже спустилася. Я доганяю, частина ще позаду. Вау, оце ліс класний. Ось і фініш.
Турніку і
Такі, як в Андрія, але новіше трошки. Файний топ.
Файно, так?
Кубок грака завершений. Їдемо додому.
Ні, воно мені нормально.
Не забувайте допомагати нашій армії, це дуже важливо.
У мене чисто платформа, я коли центрально затягаю, у мене отут кого, бачиш?
До нових зустрічей.
О, бачиш?
Па-па всім.
Протікав. Я в Європі навіть заробив. Там і тут. Видиш, отут кого. Як сильно я
Блядь.